Рік новий вже почався, і мені хочеться зробити вам приємно і порадувати вас подарунками. Цього разу готую для вас щось особливе. Подарунки будуть просто супер, тому всі приймайте участь. Маленький спойлер, будуть подарунки з техніки. Дорогенькі, цього разу хочу вам подарувати три капсульні кавоварки, чашечки до них для вас та вашої половинки, а також солоденьке до кави і, звичайно, саму каву. Участь у розіграші приймає лише Україна. Від тебе потрібна підписка на мене, на мультимаркет Аврора, тому що саме там я придбала подарунки для тебе. Також лайк і коментар під цим відео, беру участь. І, звичайно, зможеш зробити репост своєму другові, який буде також зацікавлений у цьому розіграші. І все, бажаю всім удачі! Скажу вам по секрету, що можна приймати участь у трьох моїх соцмережах: в YouTube, Instagram та TikTok. Обов'язково приймайте участь та вигравайте круті призи. Переможців буде три: один в Інстаграмі, один в Тіктоці і один на Ютубі. Обов'язково приймайте участь на трьох моїх сторінках. Як завжди, подарунки обирала в нашій улюбленій Аврорі.